Тарас Шевченко, Катерина. Отаке то на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий знає. Світ, бачся, широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала од краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось з ними жити, їх любити, пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. З нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Возьміть срібло злото та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і, неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукаві і в вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Неначе праведних дітей Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить.
Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли і в серце падали глибоко. Огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним і сльози, знай, лили навчені люди. І лукаві Господнію святую славу розтлили, чужим богам пожерли жертву, омерзились, і мужа свята, горе вам, на стогнах каменем побили. І праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих, диких кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать. І, роде лютий і жорстокий, во місто кроткого пророка, царя вам повелів надать.